Всім привіт! У мене сьогодні день народження, і якщо у вас є бажання мене привітати, ви це можете зробити в коментарях до цього відео. Але є ще головна новина. Завтра у нас День Конституції України. А також завтра середа. І як ви знаєте, по середам у нас ідуть онлайн-трансляції Java про I T під каву. Але завтра буде дуже незвична онлайн-трансляція, і навіть така незвична, що нам для неї знадобиться, мабуть, більша чашка кави. Хм, або навіть ще більша чашка кави. Тому що трансляція буде дуже цікава, і я про це зараз вам розповім. Це буде не просто онлайн-трансляція, а можна сказати онлайн-марафон, на якому ми будемо з вами і разом з фондом «Співдружність двадцять два» збирати кошти для першої окремої танкової бригади. Подивіться від них ось це відео.
Доброго дня, шановні українці. Ми, бійці механізованого батальйону першої танкової окремої бригади, знаходимося на Авдіївському напрямку та для виконання бойових завдань потребуємо Mavic три та Mavic три T. Просимо вас всіх долучитися до збору та допомогти робити нам смерть ворогам. Слава Україні!
Так що прямо під час онлайн-трансляції або після неї ви зможете зробити ваш донат і допомогти нашим воїнам, славетним воїнам, завдяки яким я, а також багато інших українців можуть відзначати свій день народження у вільній і незалежній Україні. Ви зможете зробити подарунок всім на День Конституції, ви зможете зробити подарунок хлопцям, а також подарунок мені. І знаєте, це буде найкращий подарунок, бо допомога Зе Ес У – це найкращий подарунок. Ну а про що ж я буду також розповідати під час цієї онлайн-трансляції? Звісно, там буде трошки Java, під якою нам знадобиться багато кави. Ми з вами будемо разом робити contribute в open source. Да, прямо ось таку круту штуку, і прям онлайн, прям під час онлайн-трансляції. Ну а що саме за contribute і в який такий open source? Ну і тут мені треба вам розповісти. Насправді тема буде досить складною, але водночас цікавою. А, як ви знаєте, я дуже люблю Quarkus Framework. Це такий собі аналог Spring Framework, або, можна сказати, не те, щоб аналог, але його конкурент. Ось, і я його дуже часто використовую, а особливо на ньому а, пишу, наприклад, там лямбда функції, ну, наприклад. Ось, а також е, на продакшені у себе я використовую Vault для того, щоб зберігати там якісь паролі. HashiCorp Vault. Так ось, що цікаво, що е, всі наші продукти, які ми запускаємо в нашому продакшені, вони запускаються в A W S. І тут у мене виникає таке цікаве питання, чи може Quarkus, як, застосунок, який написаний на Quarkus, який запущений в A W S, наприклад, в Lambda, да, чи може він підключитися до Vault? Ну, звісно, може, бо Vault — це теж така окрема застосунок, до якого можна завжди підключитися. Але нам же треба якось хитро авторизуватися. І ось що цікаво, що е, extension Quarkus Vault, да, просто в Vault, в Quarkus є взагалі дуже гарні, дуже багато класних extension ів, і там є дуже кльовий один extension, який дозволяє нам авторизуватися за допомогою, наприклад, там, логіна пароля, або за допомогою там app ролі, або за допомогою Kubernetes Authentication. І ось що цікаво, extension Quarkus Vault не дозволяє аутентифікуватися за допомогою I A M ролі, да, ролі в A W S. Ну, чомусь вони не вміють.
Хтось їх просив про це, але вони так це і не зробили. Але мені саме це потрібно, тому що Vault, цікаво, що Vault підтримує авторизацію за допомогою I A M ролі. І ось тому завтра ми з вами спробуємо зробити такий contribution в open source. Ми прямо дослідимо цей extension Quarkus Vault, подивимося, що там, як воно все там працює, і спробуємо написати, прям, прям закодити ось цю авторизацію за допомогою A W S I A M ролі. Нам доведеться почитати трохи документації про Vault, про те, як він працює з A W S. Нам доведеться поринути всередину, всередину цього third-party коду. Але ж це прикольно, це ж contribution в open source. Хтось скаже, а на що тобі це взагалі потрібно? Ну, по-перше, це мені потрібно на продакшені. Ось прям, тому що у мене є застосунки, наприклад, ті ж лямбда функції, які їм треба авторизуватися і ходити в Vault. Це якось треба зробити сек'юрно. Ось, по-друге, цей застосунок у мене не один, їх декілька, так? І я не хочу, наприклад, якщо я напишу навіть цей код, який, який, якийсь там, я не хочу його там копіпастити, так? Мені хочеться, щоб це був е, такий офіційний extension. Але ж я можу чекати роками, поки хтось там зробить цей код. Тому я подумав, хм, а чому б самому це не зробити? Так що завтра приєднуйтесь, і ми з вами це напишемо. Хтось з вас може питати, а що таке взагалі той Vault і на що він потрібен? Ну, там у мене зберігаються паролі, ключі і все таке інше. Колись у мене був благодійний онлайн-стрім, де я розповідав саме про менеджери, менеджери паролів, да, або секретів ваших застосунків, де, як з ними співпрацювати, що це таке взагалі, для чого вони потрібні. І я там також на цьому благодійному стрімі показував, як з ним, з одним з секрет менеджерів цих паролів, да, саме від A W S можна працювати. З Vault працювати теж не важко, насправді, дуже гарна документація, дуже гарний A P I, можна зберігати і, і, і працювати. Так що я не буду заглиб-, заглиблюватися саме в цю тему, саме навіщо цей Vault потрібен і що там е, для нього таке. Якщо ви бажаєте, то в описі цього відео є посилання на анонс цього благодійного стріму, і також там є всі е, опис того, як до нього, як можна взагалі подивитися цей благодійний стрім в записі. Так що, якщо ви забажаєте, теж можете це переглянути. Так що підпишіться на цей канал, якщо ви ще це не зробили, щоб не пропустити завтрашню онлайн-трансляцію. Розшарте це відео серед своїх друзів і знайомих, кому теж це може бути цікаво, як це воно взагалі робити цей contribution в open source. А також кому теж може бути цікаво зробити донат на допомогу З С У, так, для цього, щоб ми всі зібрали е, разом кошти на цей великий дрон, який зараз дуже потрібен нашим воїнам. Приєднуйтесь на стрім, допомагайте З С У і слава Україні!